Авто Вінниця вітає вас, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний улюбленець Volkswagen Passat B6. Останній рік випуску 2010 рік. Ексклюзивність даного автомобіля – мотор 1.6 МПІ. Єдине авто у продажі буде в Україні з цим мотором у 2010 році свіжопригнане. Таких автомобілів дуже мало, в основному йдуть FSI, дизельні. Але тут стоїть усіма улюблений народний 1.6 МПІ, BSE, 102 кони, 75 кВт. Легко дуже на даний автомобіль дуже легко ставиться газ. Автомобіль без пошкоджень, без корозії. На даному автомобілі немає корозії. Це велика рідкість для даної марки B6. Автомобіль в дуже приємній комплектації. Я думаю, це одна з максимальних для мотору 1.6 MPI для Passat. На кліматі, підігрівах сидінь від першого єдиного власника. 194 тисячі повністю підтвердженого пробігу. В даному відео повністю детально розглянемо автомобіль. Автомобіль на 16-й резині, резина дуже гарна. Зверніть, пройдемося по кузову швидко, що корозії в слабких місцях немає. Як часто буває в них на арках або навколо молдингів, тут зауважень немає. Автомобіль зеркало, дивіться. Чистий збережене домашнє авто. Недоліків малюсінька царапінка, але крило не фарбоване, без корозії, ніхто його трогати не буде. Оптика рідна, оптика лінзована. Парктроніки кругові, передні, задні. Автомобіль весь в зазорах, ціленький, рівненьких. Автомобіль технічних візуальних зауважень немає абсолютно. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку на нашому ТО, СТО з обслуговуванням всього, що потрібно. Даний автомобіль приїхав уже в ідеальнішому збереженому стані. На СТО ніяких зауважень по автомобілі ми не знайшли. Клімат, підігріви сидінь, електропакет, повністю все справно, ніяких помилок на комп'ютері немає, вкладень автомобіль ніяких не потребує. Певністю можу сказати, що з 1.6 MPI мотором в Україні збереженішого авто вже не існує, так само як і в Європі. Займаємося автомобілями з 2010 року. І з 1.6 MPI у нас були декілька пасатів, їх дуже важко знайти, щоб вони без корозії були. Але в 2010 році в такій комплектації за весь час пригонки у нас даний автомобіль вперше. Купляли особисто в Німеччині, доставляємо своїми евакуаторами, працюємо офіційно. Місто Вінниця, Василенка 21, напроти податкової. Всі наші автомобілі технічно перевірені, максимально впевнені на 100%, так як в нас існує послуга доставки під дім.
І так, в даному відео детально розглянемо переваги даного автомобіля та особливості. Розглянули кузов, корозії немає, автомобіль без ДТП, жоден болтик по авто не крутився. Дуже класна комплектація, я казав про оптику, кругові парктроніки, противотуманки, резина достойна, теж казав. Пройдемося по салону. Заводські рейлінги, до речі. 10 рік, останній рік випуску даної моделі, 1.6 MPI, це рідкість рідкісна. І так, пройдемося. Повний електропакет, підігріви дзеркал, ущільнювачі всі в заводському стані, ні разу не знімалося, автомобіль без ДТП, нічого не болтається, фіксатори тримають, весь пластик на місці. Він-код для перевірки, кому потрібно. Є всі відмітки по обслуговуванню автомобіля. Датчик світла, датчик дощу, електроручник. Зверніть увагу на стан пройомів. Взагалі без корозії, без зауважень, пороги без вздуття краски, без всяких царапин, пошкоджень. Електросидіння. Уявляєте, Passat B6 з 1.6 MPI з електросидінням. Це рідкість рідкісна. Так, шкіряне кермо, вже нового зразка, трьохшпицеве, круїз-контроль, 194 тисячі підтвердженого пробігу, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, ЄСП, парковка вже, мультимедіа нового зразка, автозатемнення зеркала заднього огляду, потолок чистенький, взагалі без пошкоджень. Сидіння так само, перемикач передач, зверніть увагу. Все в заводському стані, навіть нічого не фарбувалось, не перешивалось, все в оригіналі. Підлокітничок взагалі як новий, бережна експлуатація, є AUX. Сидіння теж в заводському стані, не порвано, не поцарапано, не перешито, кермо не фарбовано. Повний електропакет, фіксатори всі справні. Пошкоджень розглянемо з обох сторін від ремня безпеки, коли кидають, буває царапають, тут немає. Другий ряд сидінь взагалі як новий, ніяких зауважень немає. Корозія на ляді взагалі відсутня. Це рідкість рідкісна для Passat, щоб автомобіль в універсалі був без корозії. Дуже велика рідкість. Все чистенько, все рідне, оптика вся рідна, пройоми всі рідні. Бампер не зацарапаний, тварин попередніх власників не було. Коли тварини запригують в багажник, вони часто царапають його, тут такого немає. Комплектація з парктроніком. Шторка справна, дуже великий багажник, якщо складати все. Пластик ніде не відломаний.
Все в заводському стані, запаска майже не використовувалась. Дивіться, в заводському стані на пупиришках вона взагалі не використовувалась. Інформація про автомобіль, мотор BSE, Passat Comfort Line. Оригінальна заводська запаска, дивіться стан. Вона не надівалась взагалі. Видно, що слідів експлуатації взагалі немає. Все, повністю весь набор по автомобілю присутній. Додатковий, бачите, хром-пакет не на всіх автомобілях іде. Другий ряд сидінь так само я показував, все чистенько, царапін немає ніяких. Все працює. Тут підстаканничок виїжджає, бачите, чик, і заїхав. Все справно. Знаєте, в автомобілі відчувається свіжість. Свіжість по рокам, свіжість по бережності експлуатації, такий приємний запах. Відчувається, що автомобіль з Німеччини. Зверніть увагу на карти, вони не зацарапані, не провалені, ніяких пошкоджень не мають. Знайти Passat в такому збереженому стані – це вже дуже велика рідкість. Музейний експонат ми називаємо. Ми спеціально займаємося такими автомобілями, так як вони легко, впевнено і чесно продаються. Ми любимо знаходити дані автомобілі. На них дуже великий попит. Пройдемося по пробігу. Так, автомобіль з Німеччини з 2010 року, 0 переоформлень, один власник салону. Сервісна історія з відмітками по обслуговуванню 184 тисячі у 2022 році. Є відмітки там по маслу, наприклад, по заміні 5В30 до цих пір. Тут все далі йде по офіціалам, багато відміток по обслуговуванню. Плюс основний, самий головний улюблений документ, який люблять всі покупці, це щорічні техогляди німецькі, вони проходять. От тут було погано видно, але 189 тисяч було в 2023 році. У 2023 році в квітні місяці було 189 тисяч даного автомобіля. Весь цей це техогляд німецький, дуже легко перевіряється. Можете перевіряти по всім сайтам. Сервісна книга, бардачок з охолодженням. Ну, взагалі немає ніяких зауважень по автомобілю. Єдина потертість там експлуатації і все. Підігріви сидінь, клімат, круїз, датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо – це велика рідкість. І так, перевіримо стан роботи двигуна та підведемо підсумки по даному автомобілю. Автомобіль завівся тихо, рівно, не димить, не троїть.
Ніяких зауважень, помилок немає. Клімат працює, магнітола працює. Підкапотка чистенька, акумулятор свіжий. Жоден болтик по авто не крутився. Присутній обезшумка двигуна. Корозія в слабких місцях відсутня. Пройоми всі рідні, VIN-код. Підкапотка взагалі як нова, оптика вся рідна. Ремінь мінявся на 160 тисяч. Автомобіль не димить, не троїть, не сапунить, компресія є. Це бронеплівка, захист на капоті. Все сухенько, все чистенько. І так, підведемо підсумки огляду сьогоднішнього автомобіля. До вашої уваги було детально розглянуто та перевірено автомобіль Volkswagen Passat 1.6 MPI 2010 року. Велика рідкість для даного авто, даний мотор. Мотор всіма улюблений, легко ставиться газ. В такому році ми знайшли вперше в 2010-му, останній рік випуску. І особливість даного авто – дуже класна комплектація з круговими парктроніками, підігріви сидінь, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль від одного власника, максимально існуючий, збережений. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте. Всі наші автомобілі технічно перевірені, звертайтеся, приїжджайте до нас в місто Вінниця, Василенка 21 навпроти налогової або замовляйте доставку під дім. Всі наші автомобілі максимально існуюче збережені, в цікавих комплектаціях з повністю підтвердженими пробігами. Оля Авто Вінниця, працюємо на репутацію. Другого такого авто ви точно не знайдете.